З миром Божим. І класний розділ Матвія, 12 розділ з 38 вірша. Якщо комусь цікаво, почитайте. Фарисеї та книжники, вони вимагають ознак від Ісуса Христа. Але Ісус Христос каже: ні, більше не буде вам ніяких ознак, окрім того, як пророк Йона був в череві кита 3 дні і 3 ночі. Так же само Син людський буде в пеклі 3 дні і 3 ночі. І ми бачимо, що як важливо в нашому житті мати дітей Божих, мати пророків, посланців Божих. Тому що ми бачимо, що навіть цариця, вона приходила по мудрість до царя Соломона, щоб слухати його. І ми бачимо, що ці всі язичники, які каються, вони йдуть вперед тих віруючих фарисеїв, які не каються. Тому ми бачимо, що далі пишеться про покоління, яке покорилося нечистому духу. І ми бачимо, що коли ми приймаємо в своє життя посланців Божих, ми каємося, і злі духи нас покидають. І як важливо наповнятися істиною, наповнятися Словом Божим. Тому що ми бачимо, що оцей дух злий, який виходить, він іде і бродить. Потім він вирішує прийти подивитися, що там відбувається. І якщо він приходить і бачить, що храмина, вона чиста, прибрана, але вона пуста, він іде і бере ще 7 злих за себе. І тому, щоб в наше життя не прийшло ще більше прокляття, яке було до цього, в 7 раз гірше, то нам потрібно Слово Боже, нам потрібно покаяння, нам потрібен Дух Святий, тобто наповняти свою храмину істиною, щоб нечисті духи не панували в ньому. І тому ми бачимо, що Ісус Христос показує, хто є Його рідними. І коли до Ісуса Христа прийшли мати і Його брати, Він показав на учнів своїх і сказав: ось моя сім'я, сім'я Бога, сім'я Ісуса – це ті, хто виконують волю Божу. Тому як важливо вивчати і виконувати волю Божу, проповідувати до краю.